Від афігу в минулій серії того, що я врятував від крижаної печері, від медведів людей, ще й зберіг своїх розвідників, там 50 на 50. Я трішечки випав, але тепер ми продовжимо надалі наші пригоди у Frostpunk. Але я помітив, що у мене не збереглося, так би мовити, сейф з голосом, тобто мікрофон був виключений, і я тепер от перезаписую його. Ось у нас повернулися місцяни, що я буду робити надалі. В основному тут тільки от ми займемося тим, що збираємо, от, покращуємо нашу продовольчу ситуацію. Тобто от люди прийшли, ми їх будемо на хатинку мисливці покращувати і будемо використовувати що? І далі будемо йти, от, чекати на Вінтерхом, посилаючи, але хочеться сказати, що треба його до 15-го дня послати людей. Тому що якщо включити, ну, до 15, прийде чоловік і буря прийде на 4 дні раніше. Так от можна відтягнути бурю, я пізнав, що можна відтягнути на 4 дні і дозбирати ресурси. Хоча мені це і не знадобилося. От раніше закінчився у нас сценарій на 4 дня, і з запасами ресурсів у нас було все чікі-бамбоні. Так, вимикаємо ми, от день починається, але я пізно, от вимикаємо турбонадув наш, будемо вмикати його тільки на ніч, якщо я не буду його забувати. Так, що ми будемо досліджувати у цьому? Опалення, все окей, я буду більше до прикінці бурі, а на початку нам потрібно ресурси, тому я беру сталеварню. Сталі нам забагато потрібно, а з деревом можна вже, я забив тут на цьому сценарії болт, тому що дерево мені вистачило до кінця цього сценарію і з оцих от запасів. Цих от запасів, що ось тут вони знаходяться, плюс запасів, які ми принесемо з морозим'я. З вугіллям поки що у нас все окей, у нас склад заповнився майже на підзав'язку, тому ми можемо перекидати людей на інші частини наших от складських. Тобто зараз придивляємося, дерево у нас 194 на день, це значить, у нас все добре, але хотілося б побільше, тому ми ставимо ще одну лісопильку і усьо, все чудово, у нас буде воно добуватися. Вона буде добуватися, все чудово. Так, у нас люди лікуються, все ще у нас багато хворих.
Так, вмикаємо на розширену зміну, їм треба от поставити, щоб вони менше, так би мовити, хворіли, треба опалювачі включити. Ось, знайшли місце аварії. Їжа і деревина, все чудово, і ми одразу переносимо до нашого міста, тому що нам дерево потрібне, їжа потрібна. З їжею у нас поки що не все ок. О, і тут у нас дослідилася парова сталеварня. Ось тут я допускаю помилку, що... Ну, хоча гра на паузі, одразу не помітив, що я хотів звичайно поставити більш покращено. І далі ми що вивчаємо? Я тут думаю, що нам вивчити, обирати медицинський пункт чи їжу. І все ж таки я переключаюсь на куди? Ага, дивлюсь, опалення. Ні, потужність генератора, мабуть, я ось тут не буду, я щось візьму, можливо, на ресурси. Настінний бур? Ні, я точно його не вивчав, тому що він нам не потрібен був. Низькі скаутські санки теж я не брав поки що. От я почав от фабрику. Фабрику будувати, тому що у нас вже 3 є парових ядра, а це додатковий, значить, автоматончик. Додатковий автоматончик — це 24, ну майже 23 години ми будемо добудувати різноманітні ресурси. Різноманітні ресурси без людей. Тобто 24 години на добу, і це от окей. І решту, які ми можемо людей вилучити, це будуть у нас, наприклад, на їжу. Хоча у нас, якщо можна побачити по статистиці, воно більш-менш у нас все окей. Ось, друга команда повернулася з їжею, і у нас поки що вона не може от нічого робити, тому я посилаю на вугільну шахту. Хоча я раніше хочу сказати, що я так і не жодного аванпоста не побудував. Я все своїми руками, все у цьому от кратері зробив, всі ресурси добув, ну, окрім їжі. Окрім їжі. Так, що у нас по законах? Я дивлюся, дивлюся і, мабуть, я відкрию паб. Так, я відкриваю паб. Надія буде трішечки у нас зростати, невдоволення буде трішечки падати. Ну, нехай от буде, тому що от хай хоча б щось от було. Так, я думаю, де його побудувати, і все ж таки, от, я його побудую біля там, де інженерні у нас хатинки. Так, 4 от інженерних хаба, які у нас побудовані, їх мені вистачило до кінця сценарію. Ось, як я і казав, прийшло в чолов'яга з Вінтерхоуму нам розказати, що Вінтерхоум пав. От. Пошук інших місць. Людина з Вінтерхоум. Ми знайшли виснаженого чоловіка на околиці нашого міста. Він сказав, що прибув з Вінтерхоуму, поселення розташоване неподалік звідси, що він останній, хто вижив. Вінтерхоум мертвий. Усі мертві, немає надії на виживання. В цій проклятій пустельці приречені повинні втекти. Це було його останні слова.
Ми самі. Ця новина шокувала всіх у місті. Тут мало бути інших багатонаселених пунктів і буде багато людських живуть звичайне життя в будинках, сповнений генератор, але ми одні. І у нас сталося незадоволення, що ми приречені, це смертельна пастка, і ми повинні вибиратися звідси. І після цього відкриється нам два шляхи, нові два вибори, два шляхи. І яким же ми шляхом ми підемо? Треба от подивитися. Так, Вінтерхоум занепав, всі мертві. Як ми тут виживемо без сторонньої допомоги? Ми повинні повернутися до Лондона. Тут на цій замерзлій пустелі для нас немає надії. Люди починають збиратися, коли новина про долю Вінтерхоум поширюється в місто. Деякі з них хочуть кинути все і втекти до Лондона. Починається паніка. Ось, я повинен дати їм мету. Порядок і дисципліна, і духовна віра. Я обираю духовну віру і духовну силу. Чому? Тому що на початку, поки у мене немає людей, достатньо багато немає людей, а будівлі на порядку вони потребують також людей додаткових, а от, наприклад, ці от храми, вони людей от не споживають і дають трішки віри. Тому я і обираю шлях віри. Шлях віри. Так, будуємо ще трішки наметів. Ну, у мене тут, ага. Повністю вони забудувалися, чудово. Прогалин ніяких немає, але все ж таки критично нам не вистачає людей. Багато людей не вистачає. Так, жінка у відчаї. Оце я не розумію, чому, хоча у мене мертвих тут поки що немає. Так, і у нас тут починається івент, непереконані, хочуть піти. Сер, ви переконали більшість людей, але надії мало. Група наших людей все ще настільки налякані, що хочуть втекти в місто Лондон. За 15 вони прийшли, щоб справді змінити вашу думку. Ви кажете, що віра нас рятує? Дурниця. Так, і у нас починається івент з лондонцями. Так, народ наш розділений, деякі з них налякані, так, бла-бла-бла, 15 днів, планують виїхати на місто Лондона. Страх може привести відчайдушних вчинків, зберігайте мир, дайте людям надію, керуйте своїм надвором, щоб безпечно вирішити це питання. Лондонці. У нас тенденція на трійки, значить буде підніматися багато. Але зараз ми побудуємо паб, от якраз і трішечки надія підійметься. Ось зараз треба нам знайти десь людинку якусь. О, наприклад, от звідси вони все одно не працюють. Вугільна помпа. Тому що ми все забудували. О, паб побудований. Надія трішечки зросла, невдоволення впало. І ми побудували, нарешті дослідили фабрику. Далі. Що ми будемо ось тут робити? Ми думаємо. Повітряні мисливці? Ні. Краще механічне обчислення, третій рівень ми поставимо. Щоб у нас було чудово все.
І дивимось, що ми можемо зробити. Технологія. От якраз фабрика. Побудуємо ми якраз біля... Ось тут якраз є паровий центр. Він буде обігрівати наших людей. У нас їх два ядра. Вже було три, тепер два ядра. Гаразд, нам кажуть, що у нас парові ядра не безкінечні. Але ми це знаємо. Тому ми просто поставимо їх ось так от, вони збудують, і ми будемо будувати автоматончиків. Автоматончики дуже сильно нам допоможе в економіці, а у нас люди розлючені на холод івент. І ми їх просто посилаємо куди подалі. Включаємо виснаження, тому що вони нам натякнули на це. Невдоволення трішечки падає. Ми все одно як-ніяк би не змогли їх би всі опалити. І ось дома молитви побудовані, ми протискаємо, трошки надію ми підіймаємо. Так, люди у нас лікуються, це чудово, люди приєднуються до лониці, ну нехай. Але тенденція вже не три лички, а цілих дві. Так, ось вони автоматончики, ми ставимо на одного поки що, у нас ресурсів вистачить, ну можливо на двох, але поки що ми одного зробимо. Так, перетаскуємо інженерів. Інженери, ну, вони зможуть за цілий день один автоматончик зробити, тому ми не будемо вмикати розширену зміну, і це все окей. Автоматонів, я тут думаю, напевно, ми поставимо на дерево, скоріш за все, ось тут лісопилка закінчилася, ми знімаємо. У нас трішки невдоволення впало, тому що ми, типу, вимкнули оцю розширену зміну, яка спричиняє невдоволення. Хоча мені досі подвійні пайки. Скоріше за все, подвійні пайки нам івент не дають за поднамірну роботу, тому що ми обрали шлях кашу з тирси, а не суп. Скоріше за все. А я хочу тут побудувати ще дві хатинки мисливців. І я не ставлю їх на територію, де у нас можливо бути... Так, вугільна шахта, це стоїть, це окей. Коротше, не ставлю там, де вони могли ставити ми стінний бур, щоб добувати деревину, але я на майбутнє скажу, оце от нам не потрібно буде. Тобто я навіть його не досліджу і його не поставлю. Хоча могло були, але все ж таки це нормально. Вирішили, всі технології, які нам потрібні були, ми вивчили. То я думаю, або будинок взяти, Або щось таке от нам потрібне. От я тут от дивлюся, інтеграція автоматонів — це, звичайно, чудово, але поки що нам так сильно воно і не потрібно. Можливо, все ж таки от будинок я починаю бути, тому що, щоб потім відкрити ось різні... Так, яка от різницева машина. Ось. Так, я вибираю оцей ось шлях четвертого тіра виходити, щоб ми потім дослідили будинок, потім одразу ми дослідили, щоб менше ресурсів витрачали ми на будівництво будинків, і щоб одразу не будувати бараки, а одразу побудувати будиночки. Тобто ми зекономимо багато кількості ресурсів. Вийшов новий автоматончик, і я думаю, куди його поставити. Так, інженерів я забираю. І знову їх поставлю, щоб вони добували нам вугілля, а автоматончика я не пам'ятаю, куди я його встромив. Скоріш за все, чи на шахту, чи я його поставив. Ага, одного автоматончика я сюди поставив на залізо, тому що на залізо маловато, а людей на вугілля. Тому що нам потрібні зараз ресурси на дослідження, а вугілля у нас все-таки збирається поки що нормально. І у нас температура мінус 40, ну ми з цим можемо жити. Ось і дійшли ми до Вінтерхоума. Вулиці зруйнованого міста всіяні десятками трупів, міська хроніка описана нестачу їжі та нестриманий відчай громадян. Наступні чвари заворушили та падіння до анархії, боротьбу на скорочення ресурсів і врешті-решт голодну смерть. Останній запис. Боже, прости нас, ми з'їдаємо своїх мертвих, надії немає. Нехай спочиває з миром. Ми отримаємо два парових ядра і відправляємо людей на пошуки далі ресурсів. Так, ми відправили нашого хлопа от сюди, от на шахту, думаючи, що ми потім будемо будувати аванпости, але аванпости ми все ж таки не збудували. І тому йому далеко треба йти. От відродження віри. Віра відроджується, і ми відтискаємо книгу законів. Все, що ми прийняли, потрібно, ми приймаємо, і тепер ми включаємо, наприклад, тут вечірні молитві або святині. Напевно, ми все ж таки прийдемо по святиням, тому що от вони дають трішки надії поруч із тими, з ким ми працюємо. І вони також дають і те, що, як вам сказати, ефективність. Ефективність вони трішечки дають. От зараз ми будуємо на нашу індустріальну зону. Тут ми трішечки теж от одну забудуємо. От біля от. Так, де ми тут вибираємо? Ось біля лікарів побудували.
Ага, і все. Напевно, і все. Треба було побудувати на лісопильку, хоча я потім подумав, що ні, я потім туди або автоматонів, або і так там маловато ресурсів. І значить, я їх не будував в тій стороні. Так, тенденція падає, це чудово. Хоча б одна рисочка тепер, одна личечка. Так, вугілля ось тут закрито у цей час, я дивлюся, хоча там і вугілля, купу вугілля дуже багато. Це того, що в мене не вивчена ефективний збір. Ось тут ми деревина, пайки, парові ядра ще тут збираємо. Засніжна круча. От дуже багато ресурсів, дуже багато. І це чудово, якраз воно це все допоможе нам у подальшому. Пу-пу-пу, ми тут ще одного, думаю, автоматона зробити чи не зробити, тому що у нас є одне парове ядро, і все ж таки я вибираю його зробити. От якраз ось тут я збираю людей, ставлю, і вони, ну, за цілий день його не збудують, але все ж таки вони трішечки його побудують. Що на наступний день його ми повністю збудуємо. Так, я тут ефективний збір збираю, тому що у нас вугілля вже трішечки закінчується, воно вже не повністю взяте, і тому от ще бачу, температура буде підвищуватися. Температура підвищується, це от буде неприємно. Ось вугілля от майже от збирається до червоної рисочки, і воно потрішки от закінчується отак от вліво, вправо, вліво, вправо. Але це поки що у нас не саме найстрашне. Саме найстрашне — це скоро от пониження температури. А поки що я займаюся тим, що дивлюся, о, деревини в мене нормально, сталь у мене нормально добувається. А це саме головне, тому що кожен день нам потрібні технології. Ось все, побудувався ще один автоматончик, значить ми інженерів перетаскуємо. І якраз я забираю інженерів звідси і ставлю от на автоматончика. От що я і казав. Далі обираємо мету, обираємо вечірні молитви, тому що, ну, це більш сприятливий закон для нас, щоб ми ще більше віру отримували, щоб у нас лондонців все менше і менше. Так, і куди? Напевно, я робітників так вибираю, так, нехай воно тут я трішечки підірветься, виробництво вугілля і збір. Тут я хочу поставити, щоб їжа звичайні пайки, щоб люди менше хворіли. Хоча у нас проблем з хворими вже не так критично, тому що у нас якраз 40 місць коїк, а хворіє тільки 35. 35. Оце от чудово. Ось зараз 33, зараз хворіють, там вони лікуються. Так, ми дослідили технологію, теплоізоляцію посту я не буду брати зараз, нічого курсора сюди наводити. І я думаю, все ж таки, що зробити. Досконала сталеварня або ж Повітряні мисливці, або ж щось з опаленням зробити. Я все ж таки обираю вдосконала сталеварню, тому що сталі буде дуже багато, сталь нам потрібні, люди розлючені на холод, і вирішу це пізніше. Нам пофігу. Я з холодом не вирішу цю проблему, тому що на виснаження я не можу включити, другий рівень я теж не можу ніяк включити. І нам треба тільки, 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 тільки ось так їх ігнорувати, як і порада була на самому початку, що о, а тепер у нас вцілілі, ну це тільки діти, маленькі вцілілі. Ну добре, супроводжуємо їх до міста і забираємо якраз ресурси. Так, а я хочу тему. Так, сталі нам потрібно дуже багато. Ні, не сталь, не сталь. Ага, про тепло, тепло. Тому що ми зекономимо багато ресурсів, якщо будемо трішечки ігнорувати, невдоволення все одно воно буде. Ми трохи заігноруємо і побудуємо їм потім будинки. А зараз ми якось, ну, не можемо. Якщо постійно включати форсаж, на форсажі ми не зможемо постійно, треба його відключати і відмикати. Тут якраз 3 дня він не протримається. Другого рівня у нас немає. Не прокачаний. Тобто все одно ми завалимо оцей от етап. Бараки є, але якщо їх збудувати, ми багато ресурсів втратимо. Тому ні-ні-ні-ні-ні. Ось. Ага, фундаментально от, у нас випадає проект автоматон. Ми його вмикаємо і якось нам щось дасться. Добре, нехай інженер там щось досліджує, це чудово. І ми так дослідили нову технологію. І далі, що ми тут я обираю? Все. Напевно, я починаю на будинок. Потім покращений будинок, тому що скоро впаде, через 2 дні впаде температура. Якраз до цього часу мені потрібно багато сталі, багато дерева, щоб прибудувати хоча б декілька будинків, дослідити територію, о, точніше, от дослідити, щоб було воно більше, так би мовити, ефективніше. Тут якраз, до речі, от я ставлю склади на те, щоб у нас було більше вугілля, більше, мабуть, їжі, тому що я бачу, що їжа у нас майже впритик, щоб у нас було більше пайків і цього. Так, лондонці полюють на вдвох, і кілька переконів розмовляє з натовпом, він намагається якомога більше налякати, приєднати до відходу до Лондона. І я обираю, нехай говорить. Для чого я обираю, нехай говорить? А це для однієї штуки, яка розповім я потім, що вони там зроблять.
Так, ставлю я на вугілля тут. Ага, я ставлю на вугілля, сталь і деревину. На пайки, значить, я потім поставлю. Нехай вони добуваються. Так, що у нас по економіці? З вугіллям у нас все окей, з їжею у нас трішки-трішки ми вийшли у плюс. Надпис на стіні «Відправте священиків». Надія дещо впаде. Я перший раз обираю. Так, ну давай, обирайся. Ось, все. Обрали. Добре. Далі що у нас ось тут досліджується? Дім молитви у нас ще КД, і ну, тільки зараз такий етап, щоб у нас треба проматувати час. Ось, новий закон прийшов. Що ми обираємо? Напевно, я оберу храм. Так, я обираю храм, тому що нам потрібно віру встановлювати якомога більше, і якраз третя абілка буде доступна. Вона, правда, витрачає трішечки їжі, трішечки пайків, 20 пайків, і кидешиться вона 4 дні, але все ж таки вона і в невдоволення трішечки прибирає. О, люди у нас лікуються, вже 31 захворілий. Я дивлюся, так, 231, 219 у нас сталі, ой, точніше, дерева та сталі. Виробляється це дуже чудово. От якраз ми ще прийшли і принесли парові ядра, пайки, трішечки дерева, і саме головне, ми принесли маленьких нам помічників діти, учні, медиків, які допомагають нам виліковувати багато людей. От якраз урочиста служба. Промовляємо, бах, надія плюс, невдоволення мінус, і якраз тенденція на лондонців вже призупинилася. Це чудово. Це чудово. Ми проматуємо час, тому що ну, нічого робити, от якраз нова технологія буде. І от якраз я казав, реконструкція будиночку я обираємо, тому що от на 10 деревини і на 10 сталі менше воно потребує на його будівництво. І це от чудово. Необхідний предмет для тестування, ну, дамо йому автоматон. Нехай не проєкт він не провалиться, хоча... Ах, мені рандомно випав те, що ну, ви самі побачите, самі потім побачите. А я поки що на порядок не буду забігати. Так, ще один створимо автоматон. Так, ми це от ігноруємо далі. Ніченька починається, ми включаємо форсаж постійно, щоб люди у нас не хворіли. Так, і у нас ще є декілька днів, щоб ми змогли от якраз от і побудувати новий автоматон, і дослідити технологію, і збудувати будиночки. Так, американський табір, тимчасове поселення. Так, забираємо трішки сталі, трішки парових ядер. І надалі будемо досліджувати. Багато ресурсів зараз у нас зморозив я. До речі, одна людинка, це, напевно, дитинка, але поставимо тимчасово на десь от сюди, наприклад, намет. То я поставлю, тому що там більш красивенько.
Так, протискаємо, а білочки наша надія піднімається. Лондонцям вже не 40, а 39, це чудово. Ось і ми. Так, наші люди, ох, дуже сильно підлікувалися. Ну, хоча, знову, знову, знову. Ну, ще один акт вандалізму, но капітан Ран. Ми вже це ігноруємо. Знову у нас хворі, це, напевно, з морозівлі. Люди повертають надію лондонці. Дуже чудово. Дуже чудово, то якраз, о, і вилікувались у нас тут, і хворіють, і лікуються, і хворіють.
Move! Time to get to work.
Так, реконструкція будинків. Чудово. Далі, що я хочу взяти? Так, ну поки у нас... Я навіть тут думаю трішечки, от у нас все поки що окей. От, тепер от думаю, все ж таки, ні, не інтеграцію автоматонів. Можливо, потужність генератора. Можливо, інтеграцію. Що ж я такого тут заробив? Настінний бур. Ні-ні-ні-ні. Я його точно пам'ятаю, що його в мене не буде. От, покращений склад. От, нехай буде. Покращений склад на майбутнє. Це плюс 50% додаткових місць. Це на майбутнє потрібно. Ось, новий автоматончик з'явився. І ми його куди поставимо? Правильно, на лісопилочку. А лісопилочку ось там не потрібно, тому що вона закінчується. Значить, ми побудуємо ось тут от новенькі. Приєднаємо до наших ось цих от місць. І усьо. І усьо, буде чудово. Так, люди у нас далі шукають. У нас і дерево, і парові ядра. Ой, чудово, ой, скільки багато, багато ресурсів. Скільки багато ресурсів. Ну, поселення у нас більш-менш стабільно працює. Так, потрібне парове ядро, тому що він зламав автоматон. Ефективність автоматону зросте на 5%, невдоволення зросте. Ну, нічого страшного. Це ми можемо собі дозволити. Ось так от ми робимо. Досліджено покращений склад ресурсів. Хоча ми могли б це от потім якось, але ну, все ж таки нехай буде. Тому що ресурсів у нас буде багато. Далі, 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 далі. Що я хочу? Що я хочу? Повітряні мисливці? Чи модернізація медпунктів? Все ж таки модернізація медпунктів, тому що в мене все... От вже почалося трішки більше хворих, ніж у мене є ліжок. Хоча у нас і так от вони швидко, дуже швидко лікуються.
Тому що у нас є бонуси, але все ж таки модернізація потрібна. Так, будуємо ми ще одну лісопилку, ще одних автоматонів ми туди надішлемо. Так, і що ми убираємо у віри? Вартові віри чи ні? Праведний осуд? Ні, ми не обирали. Я пам'ятаю, це ми не обрали. Здесь праведний осуд. Також я не обирав польові кухні, тому що це не потрібно. Значить, обирання закону ми відклали у довгий ящик.
End of shift.
Ось, другий раз, нехай говорять.
Can.
Хоча по факту, якщо сказати, ну зараз у нас не потрібно таких от... Ну, нічого нам не потрібно зараз обирати законів, тому що все, що потрібно, поки що ми це і зробили. Так, там закінчилось дерево, ми, значить, прибираємо. Всі у нас майже працюють, тільки у нас 11 інженерів і 10 робітників працюють. Значить, я ось будую ще на їжу ще одну. Ось, я думаю, що я ще буду там будувати, але все ж таки ні. Я будувати там парові бури, щоб видобувати дерево. А, стіні бури я не буду.